Йоу, всім привіт! З вами FERK і ви на моєму каналі. Сьогодні заброшка. Школа. Тут багато чого є. Я недавно знімав ролик про заброшці в моєму селі. Сьогодні ми приїхали вдруге. Тут дуже страшно, але тут дуже чого інтересного, наприклад, від чайника, там і ще чогось. Зараз я вам покажу масштаб. Ось такого тут дуже багато чого, тут вікна повибиваті, шкафи розлетені, всякі такі. Тут, коротше, дуже стрімнувато і трошки прохолодновато. Тут навіть є надписи. І мені даже казали, що тут є тюрма десь. Тут двері вибиті. І тут дуже страшно самому ходити. Є, наприклад, такі вого. Тут дуже багато книжок і всякого такого іншого. Але тут страшновато і тут є якби ось всякі такі. Це ще один кабінет. Тут був кожен кабінет по отдільності. Тут навіть є посвідчення. І ось, походу, що тут. Я пам'ятаю, тут десь була тюрма. І я не брешу. Тут дуже стрімно ходити одному. Але я знайшов. Я знайшов цю тюрму. Я вам говорю правду. Тут дуже страшні надписи. По типу, ну давай играть. Таке. І ця клітка. Це була тюрма. Тут, наприклад, багато дипломів, таких штук. І тут дуже-дуже страшно. Це бачу, клас математики був. Там до надписи.
Це піпець як страшно, як ми говоримо. Але все ж таки, тут дуже багато даже вікон розбитих. Тут дуже страшно. Але все ж таки тут дуже страшно. То я пробую ходити шепотом і говорю так. Тут є надпись «Привіт». Мені страшно, бо мені кажеться, що тут хтось говорив. Я тут хочу подивитися теж. Тут дуже багато листків. І там хтось є. Дуже страшно. Коротше, всім пока. І це школа Паланка.